Так, друзі, 23 серпня підійшов я до кущів полуничного. У мене їх декілька, я дуже люблю цю форму, дуже люблю. Значить, коротко пробіжусь по її параметрам. Полуничний, в нього батьком в селекції виступає Юпітер, селекція Шаповалова. Має надзвичайно велику, я б сказав, надпотужну силу росту і від того може тягнути прекрасне навантаження. Видає він, як правило, по 2, по 3 грони на пагін. Різати його можна дуже коротко, воно, бачите, порізано де на одну брунічку, де на дві брунічки. І отакі ось граняки, воно, бачите, які грони. Оце все, грубо кажучи, з першої або ж з нульової бруньки врожай. Дуже врожайний, прекрасне запилення щороку. Морозостійкість його 26 градусів, можна вирощувати як невкривну культуру на арки, взагалі чудовий варіант. Оце ось кореневласний кущик. Навантаження там воно тягнеться, ще я тільки-тільки листочок прибрав, ще десь він там може не добрав колір, але вже дуже смачний. Ягода крупна, ягода близько 10-12 грамів, крупнюча ягодка. Ну і найголовніше це його смак. В смаку тут такий карамель і присмак полуниці, чи післясмак полуниці. Дуже шикарна позиція. Не тріщить, я знаю, не осипається, не втрачає тургор. Ну, прекрасна, прекрасна позиція. І зараз я трошки вискажу свою думку. Повторюсь, це виключно моя думка. Ваше діло погоджуватись з нею чи не погоджуватися. Вона стосується того, що полуничний уже став класикою. Класикою, перевіреною, такою роботящою позицією. І зараз, коли з'являються більш сучасні позиції з цікавим смаком, з підвищеною морозостійкістю, то я дивлюсь, колеги лозоводи починають просто занижати планку полуничного. Вони кажуть, от новинки це супер, а полуничний це вже пережиток історії. І трошки додають йому негативних сторін. Там, десь там, там полуничний колір не добирає, десь там шкірка не розжовується, ягода сипеться. Ну, я вам кажу свої враження, які вже закріплені 4 роками повного плодоношення. Не шкірка уваги не акцентує, не ягода чогось тут не осипається, не знаю. Прекрасна така позиція. Да, новинки більш дорого коштують, дороговартісні. Того, певна річ, піарити їх це діло кожного. Ну, але ось полуничний, один з кущів, у мене дійсно багато, відпрацьовує результативно, крупний, смачний, морозостійкий, ну, жодного зауваження в мене до нього немає. Щороку розбирають лозу, розбирають саджанці. Ще не було в мене якогось відгука, щоб хтось в мене за ці роки взяв полуничний і сказав, що він йому не сподобався. Дуже класний. Зараз зрізаємо, також і поїде на ринок. Так, виноградарі, ми були знімали корневласний кущ Вірастюка в моїй селекції, а це ось щеплення на різоматі. Та частина куща, бачите, воно гола плодова стрілка, вона вимерзла, на жаль, під час весняних повторних приморозків. А один рукавчик ще залишився з урожаєм, і отут ось розмір Вірастюка такий, який він має бути. Оце ось реально Вірастюк, оце його ягода, оце його тенісні м'ячики, 18-20 грамів, оце його параметри.
Там, де був кореневласна культура, там він трошки був перенавантажений. Тут ось, да, він не поступиться таким серйозним позиціям сучасним. Ну, крупнючий, здоровезний. Ну, ви бачите тут ягоду. За того, що тут на кущику був недогруз, грона вийшла трошки щільновато складено. Деякі ягодки подвижні, деякі ні. Це все дефект саме урожайності цього року. А так, бачите, красивий, крупнючий. Воно ягодку просто для порівняння, щоб ви розуміли. Така ягода, така плотна, хрумка, щільна. Це ось Вірастюк. Дуже подобається, практичний у всіх планах. Сильнорослий, урожайний, стабільне запилення, стійкість до розтріскування, дуже гарна стійкість до захворювань. Ну, прекрасна позиція. Смакові терміни. Дуже гарний. Зрізаємо. Тут трошки перевисів Кузьміч селекції Калугіна Віктора Михайловича. Форма взагалі раннього терміну дозрівання, або ж може навіть дуже раннього терміну дозрівання. Отакі гарні грона викидає. Урожайна, червоного кольору, крупна, з смачною гармонією. Має цікаве забарвлення, привабливе. Трошки вона у нас останні ночі потемніла через те, що було прохолодно, а так залишається зазвичай в червоному кольорі. Ось таке має Кузьміч забарвлення на сонечку. Повторюсь, трошки вже я перетримав, трошки ночі були прохолодні, потемнів, але все одно в цьому кольорі дуже і дуже привабливий. Кузьміч, можна його широко поширювати. Має він ряд таких переваг, як ранній термін дозрівання, смак, колір, урожайність і розмір. Ну, а це виноградарі. Недаремно люди давно вивели ту істину, що все пізнається в порівнянні. І тут ось, бачите, трошки не вистачило мені, один ящик був повний, і ще інший пішло три гронки Вірастюка, а це ось поруч червона ягода, це Кузьміч. Ну і для порівняння дивіться, який розмір. Щоб ви розуміли, Вірастюк і Кузьміч. Дивіться. <laughs> Оце наглядно, аби було зрозуміло розмірні параметри. Колеги, хочу ще раз повернутися до своєї номерної форми 71/8. Це не так її багато, у нас тільки там перших 4 грони на щепленні минулого року. Що сподобалось? По-перше, терміни дуже ранні. Колір красивий. Це вона трошки привисіла під час прохолодних ночей. Гарний колір. У смаку мускат, форма ягоди трошки така видовжена. Маса ягоди біля грамів 12, ну красива, не знаю, технологічна так, начебто, не знаю, ну прям прикольно. Чого її так недооцінив своєчасно, і врожайність є, і все начебто по всій позиції є. Воно, бачите, в порівнянні з чимось іншим, там десь такі новиночки, десь такі, не буду їм псувати репутацію. Ну а ця ось позиція, ну, красива. Може, варто спробувати її прям Кущик віддати, дуже гарна. Це 71/8, талісман, схрещений з пам'яті батьків селекції Поповича Юрія Васильовича. Смаку, ану скуштую. Ну, відчувається шкірочка і мускат. Прикольно, зрізаємо. Колеги виноградарі вже майже реалізували цей кущ, просто забувся відзняти. Це у нас Сон Анжеліки. Тут залишилися останні 4 його гронки. Ну, хоч щось вам покажу. Сон Анжеліки — це ранній термін дозрівання, висока врожайність, висока сила росту. Квітка в нього функціональна, але запилення прекрасне, як, скажімо так, у кращих обоєполих сортів. Грона десь такі масою 700 кг 100. Ягода каплевидної форми, червоного кольору, такого насиченого. В смаку хрумка м'якіть, така з білою каймою, і насичений квітковий мускат. Позиція така стійка до розтріскування, дуже класна. Десь одну ягоду я бачив. Ага, ось вона. Це потертість від сітки. А так все чітко, все по ній гарненько. Позиція дуже, дуже смачна, дуже рання і дуже яскрава. Зараз зріжу ці останні гронки, покажу мені на сонечко. Зрізаю ці останні хвостики. Ну і ось, дивіться. Зараз поки сонечка немає за хмарами. Ось без яскравого світла, який сон Анжеліки. Дуже красива позиція. Я давно вже роки 4, мабуть, назад відмітив, що буде цікаво, бо і терміни ранні, і мускат гарний в смаку. Ну так воно ось і йде. Може, хтось уже почав поширювати цю форму під іншими назвами, і таке не виключено, бо я дивлюся, що інколи старі прекрасні форми, такі як Преображення, вони пробуджуються і запускаються не дуже порядними виноградарями під іншими назвами, під іншими селекціонерами і так далі. Оця позиція до мене заходила від Віктора Михайловича Калугіна під назвою Сон Анжеліки. Їх є декілька варіацій, я бачив колег виноградарів. Оця ось дуже класна, саме з каплевидною формою ягоди, з жіночим типом квітки і мускату у смаку. Це її характерні особливості, які виділяють з-поміж інших гібридів. Трошки сонечко виглянуло, <laughs> не втримався, все-таки вирішив показати вам її колір. Да, оце ось така вона на сонечко. Це з іншої сторони одне з багатьох щеплень на даному кущику. Це баронеса селекції Бурдака Олександра Васильовича. Дуже красива. Така вона ягода в неї. Цікавий смак. Прям смак для мене по ній це став відкриттям.
Да, давно вже можна було реалізовувати. Баронеса. Це, друзі, у мене був кущик Віктора, один з багатьох. Він перещеплений на Алінку. Підмерз, але урожає трошки воно є, почав я зрізати. Ось така аліночка на сьогоднішній день. Ви бачите колір, бачите розмір. Чим мені ще подобається ця форма Алінка, вона така хрумка, крупна, само собою. І що мені подобається, вона може довго висіти на кущах. Оця форма вже була дозрівша на даному кущику конкретному вже днів 8-10. І по сьогоднішній день після дощиків з нею нічого не сталося. Є такі форми, от по типу як бананас Олега Михайловича Писанки. Він дозрів, і там треба в короткий час швидко його реалізувати. А Алінка — це те, що можна подовжити період споживання ягоди. Можна зрізати її сьогодні, можна зрізати через тиждень, через 2 тижні, коли до вас там мають завітати друзі, знайомі, рідня. І з нею нічого не стається. Прекрасно висить, скільки вам потрібно. Я перевіряв максимально до 40 днів, і от вона тургор не втрачає. Так що реально така позиція, якою можна подовжити період споживання стиглої ягоди, дуже класно. Так, друзі, а тут у нас вже форма, яка стала класикою. Це кишмиш під назвою Іриска, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Я її вже дуже широко поширив по своєму винограднику, розмножив. Класна позиція. Чим вона суттєво відрізняється від уже існуючих кишмишів? По-перше, це сила росту. Тобто виграє над більшістю американських кишмишів за того, що має дуже потужну силу росту і гарну врожайність. Колись роки 2-3 назад були такі слухи від колег, що іриска не врожайна. Ну, вже який рік підтверджую, що плодоносить з перших бруньок і закидує по два крупних суцвіття. Воно, дивіться, перша брунічка пішла. А, нульова брунічка, бачите, ну, взагалі. Пішла вона, дві гронки висить, тобто все прекрасно. Вона також, її сильна сторона — це дуже ранній термін дозрівання. Десь приблизно 105 днів, тобто ультраранній, дуже ранній термін дозрівання. Жовтий колір, велика грона конічної структури, така прям ягодка одна в одну, ідеально рівне запилення. В смаку гармонія, така м'ясиста хрумка м'якіть, приємна, насичена сортова гармонія. Другий клас безнасінності, от двополий тип квітки, стійка до розтріскування. Дуже легка в вирощуванні, по стійкості до захворювань дуже-дуже класно, не потребує зайвих обробіток, обробок вірніше. Прекрасна позиція, такі вона ягодки, зараз буду зрізати. Там десь листочок тільки зрізав, вона десь там ще в такому біло-жовтому кольорі, а де було трошки сонечка більше, вже в жовтому. Можна було підрізати її ще трошки раніше, але на той час були інші кишмиші. Зараз вже зрізаємо іриску, вона в свій термін дозрівання займає свою нішу.
Так, колеги, а це в мене Еверест, це класика на моєму винограднику. Щороку я показую прекрасні результати, що мене ніколи Еверест не підводив. В цьому році не буду так детально прям зупинятися, як завжди. Кому цікаво, є відео за минулі роки, 23, 22, 21, там детально все розписувалося по характеристикам цієї форми. Селекція Павловського, ранній аркадійний термін дозрівання, прекрасна сила росту і не менш прекрасна урожайність. Легко видає багато ягоди. Ягода мірна, калібрована, одна з найкрупніших на ділянці. Максимальну ягоду я отримав 32 грами, а така рядова десь стартує від 18 грамів і десь 18-22 в такому діапазоні. Дуже ягода крупна, це один з найкрупніших сортів в моїй колекції. Тут десь є потертості, бачите, від сітки, це поодинокі ягоди, їх будемо зараз видаляти. Так, Еверест стійкий до розтріскування. Вона така ягода, як бачите. Має гармонійний смак, двополий тип квітки, бордове таке фіолетове забарвлення. Ось він гігант, оце ось Еверест крупнючий. Повторюсь, це ось потертості від сітки, воно тут видно ягода потерта, а бачите, все інше воно ціленьке, там уже розтріскування ніде більш немає. Ну, поки змушений накривати, бо птиця сильно псує ягоду. Отакі воно грони, ягода хрумка, гармонійна, дуже крупна, цукор такий збалансований, так само, як і консистенція м'якоті. Шикарна гармонійна позиція. Грона вона там такі бувають 800, кіло 100, кіло 200. Ягоди, ну, ягоди тут це. Отак воно, дивіться, покажу. Отака ягода. Дуже класна, така щільненька, шикарна. Це Еверест, я щороку рекомендую всім уже і початківцям, і з бувалих, в кого його немає. Просто неймовірно. Ринок його неймовірно любить, бо коли це виносиш Монарх, коли виносиш Еверест, Алвіку, то конкурентів по розміру там майже й немає. А це, колеги виноградарі, ще одна форма, уже вірніше сорт селекції Павловського, з яким в мене немає планів розлучатися при будь-яких умовах. Цей сорт залишиться, я думаю, назавжди на моєму винограднику. Це Монарх, він же Хризаліт. Лоза на сьогоднішній день уже <laughs> визрівша до самого верху. Це сортова особливість, зріє раніше, ніж ягода. Тут багато є ягід, покльованих птицею, там того прошу вибачення, ну навіть під сітками дістають, трошки товарний вид зіпсовано. Що по цій формі? Ну, перше, термін дозрівання. Я його багато років підряд афішував як середній термін дозрівання, але вже дивлюся, починаючи ще з 21-го року, як ми їздили на Золоте Гроно, І по сьогоднішній день 4 сезони підряд він в мене виходить в навантаженні раніше за Аркадію. Аркадію ще досі, но вчора я пробую ягоду, ми ще й не можемо різати жодної грони. Монарх уже готовий абсолютно всі грони підряд. Трошки тільки він зараз в тіні, ще сонечко не дійшло до нього, то камера не передає колір, але дуже красивий, такий повноцінно жовтий, приємний, ну там все по ньому супер. Урожайність є, грона гарні є, квітка двопола. Ну і візитна карточка монарха — це його здоровезна ягода. Це рекордсмен, так само як і Еверест, як і Алвіка. Він видає ягодку за 20 грамів. Ну тут ягоди дуже красиві, воно грони до 1,5 кілограма такі воно. Все в нього є. Отака ось краса, дивіться. Крупнючий, він дуже крупнючий. Ну і гармонія в нього класна. В нього такі смаки властивості, хрумка м'якоть, м'ясиста хрумка. Але збалансована цікава сортова гармонія. Не так багато зараз сучасних гібридів можуть похвастатись таким саме смаком. Ось це ось такий монарх. Красивий, дуже красивий. І врожайний, і стійкий до розтріскування. Ну, така вона ягода, бачите. Ця ягодка десь 24-25 грамів, але видає він там, ну, 26-28 окремі найкрупніші, дуже потужний і практичний монарх. Єдиний по ньому нюанс, що так, під час цвітіння трошки може сипатися, це його сортова особливість, як і в ландиша, але ті грони, які залишаються, вони близько кілограма, і я не бачу жодних з ним проблем. Шикарний. Залучаю його в селекцію, пробую, побачимо, що покаже час, чи вдасться в мене щось створити схоже хоча б по його товарності. Це ось з вечора, що встигаємо нарізати, останній ящик монарха. Дуже красива ягода, дуже потужна. Така 18-22 грами. Воно тут окремі ще більші. Дуже красива, ефектна, такого ось жовтого приємного забарвлення. Смачний, практичний, урожайний, ще й з тим терміном дозрівання, який підходить фактично для всієї території України. Монарх, він же хризоліт. Так, колеги, ще не встиг трошки відзняти вам нормальному сонечку. Оце ось суперник селекції Криулі Сергія Івановича. Да, його тут прихватив в цьому році сильно мороз, але, незважаючи на те, ягода вже повністю готова, солодка, красива, смачна. Значить, це ранній термін дозрівання, або ж навіть дуже ранній термін дозрівання. Крупна ягода, рожево-червоне забарвлення, така вона м'ясиста хрумка, дуже красива ягодка, хоч в тіні покажу, бо в нас сьогодні такий нічний марафон, готуємо велику зрізку ягоди, і завтра зранку вже я не встигну просто щось відзнімати.
Отака ось, такий суперник. Дивіться, оце його колір, дуже красивий. Дуже мені нагадує гурман ранній, колись був в такому кольорі шикарному. Ось тут, ось, бачите, це його колір, причому дуже крупна ягода. Квітка жіночого типу, але запилення таке, що може навіть краще, ніж деякі двополі сорти і форми. Це суперник стійкий до розтріскування, високоврожайний, видає аж по 4 суцвіття на пагон, потребує обов'язково нормування. Дуже красива форма. Це вже після дощиків хочу показати вам, у мене тут дорослий кущ Добрині, на ньому щеплено 7 чи 8 гібридних форм. Алінку з тієї сторони ми вже реалізували вчора. І оце ось зараз на ваших очах новинка селекції голуба. Це у нас журавчик червоний. Да, колір вау. Скажу чесно, по сигналках минулого року я якось зробив хибне припущення, що не буде розміру ягоди. Ні, я помилився. Є і розмір ягоди, є і розмір грона. Урожайність дуже висока, він викидає по 2-3 суцвіття. Колір дуже красивий. Отак воно, бачите, це він повністю витриманий. Я спеціально нарізав його раніше, бо дивлюся, колеги там трошки поспішили його, де позрізали раніше, а це вже його витриманий повноцінний колір. Дуже красивий, така пальчикова, трошки інколи серповидна загнута ягода, хрумка, гармонійного смаку. Там поруч ото жовтий, то жовтий великан Калугіна, трошки пізніше його візнімемо, хоча він вже також з мускатом, вже готовий до реалізації. А це невелике щеплення, там воно буквально там виросло сантиметрів на 40, і це він заложив такий прекрасний врожай журавчика червоного. Дуже красивий, ефектний. Спеціально його тримав, воно, щоб дощики прийшли. Немає підтріснувших ягід, не прийшлось мені нічого тут прибирати. Квіткова двопола. Лоза також, маю сказати, що зріє дуже рано. Запилення гарне, мені подобається. Перший врожай красивий, красивий. Журавчик червоний.